Друзі, привіт! Днями завершився наш новорічний розіграш, де головним призом був 43-дюймовий смарт-телевізор. Нарешті настав час оголосити результати. Ну що, друзі, ми розпочинаємо. Хочемо нагадати, що умови розіграшу були максимально прості, а головний приз – це 43-дюймовий смарт-телевізор. Як буде проходити конкурс? Ми заходимо на сайт random.org, це генератор випадкових чисел. І ось тут у нас є максимально, ми ставимо максимальну кількість учасників. В нас 17 учасників. Ось ви бачите самі їх логіни. І ми ставимо ось тут цифру 17. А зараз я натискаю кнопку «Створити». У нас випаде число від 1 до 17, і ми дізнаємось, який логін знаходиться під цим числом, і цей логін виграє наш головний приз. Ну що, дуже хвилююче, бажаю всім успіху. Це в нас число 7. І логін під номером 7, давайте я ближче зроблю, 20 63 314. Самі все бачили, все максимально прозоро, тільки, тільки вдача. Щиро дякуємо кожному з вас за участь. Переможець отримає смс-повідомлення із привітанням, а наш менеджер зателефонує для уточнення деталей доставки. Ви всі неймовірні. Обіймаємо кожного і бажаємо вам гарного настрою.